Керманич Самбір Ниви два, Марич Роман Ростиславович. Романе Ростиславовичу, вітаємо вас з звитягою. Як оціните дії ваших гравців і чи все вдалося виконати при настановці на гру?
Е, Ясно, максимальні завдання ставилися. Основне завдання, що хлопці виграли в такому непростому матчі, тому що Ужгород, е, можна врахувати, досить грамотна команда, досить організована. Е, Чекали тяжкої гри, е, ясно, але налаштовували хлопців на переможну гру. Тобто хочеться подякувати хлопцям, всім в команді, і персоналу, і тренерам, і керівництву за підтримку. І це наша загальна перемога, де хлопці витримали темп ігри. І десь другий тайм трошки іншу тактику ми вибрали, стратегію на гру. І вийшло, тобто, що ми виграли цю гру.
Керманич Ф К Ужгород Лобода Яромир Осипович. Яромире Осиповичу, що сьогодні не вдалося здійснити, як готувалися до цього поєдинку і чи можете назвати саме, саме знаковим цей момент, саме призначення одинадцятиметрового удару в ваші ворота?
Однозначно це повпливало. Взагалі не коментую в коментарях від рішення арбітра, але, на жаль, ну, я сьогодні його рішення я не зрозумів, на жаль. Він повівся на крик гравця. Сподобалася гра нашої команди, володіли м'ячем. На жаль, нам не вистачило реалізації знову ж таки. Нива нам взагалі нічого не створила, але такий парадокс, що вони і виграли. Тому досить прикро за результат кінцевий.
Як все-таки готувалися і навіть будучи в більшості, вам не вдалося все-таки здобути потрібний результат?
Так, ми лишались в більшості, але це і небагато часу залишалось. Так, хлопці теж е- багато енергії та сил втратили під час гри. Е- десь, ну, знову ж таки, реалізація. Нам потрібно, щоб хлопці свої моменти, які вони створюють, вони реалізовували, і нам буде легше під час гри.